Я прожив сто днів у суперплоскому світі в Майнкрафт хардкорі. Якщо я помру, моє виживання завершено. В цьому відео я планую збудувати ферму заліза, ферму мобів, ферму жителів, зробити діамантову броню і, що саме головне, вбити дракона і знайти елітри. Нагадую, усе це у суперплоскому світі, де немає абсолютно нічого, крім трьох слоїв землі. День нульовий. Я появився і вирішив не гаяти часу, тому почав шукати селище, адже в суперплоскому світі це єдиний спосіб здобути дерево. Недовго шукаючи, я побачив село. Прибіг до нього і зрубав своє перше дерево. Зробив верстак, скрафтив кайло і накопав трішки кругляку. Вбив голема кам'яним мечом, залутав трошки хліба, повбивав корів, вкрав з городу трохи овочів, повністю зніс кам'яну церкву і ліг спати. На наступний день я відправився на пошуки нових поселень, тому що це мені не сподобалося, да і я його вже достатньо так зіпсував. Знайшов нове село, в якому була кузня, всередині якої була скриня, в якій було трошки заліза. Я скрафтив два відра і забрав лаву для майбутнього порталу в пекло. Скрафтив залізний нагрудник і побіг далі. Хвилинка вашої уваги для дуже корисної інформації. Godlike – це найкращий український хостинг, який тільки можна уявити. Хлопців з Godlike я знаю вже давно, і в них реально ну дуже крутий сервіс. Ви можете отримати пробний період і також п'ятдесят відсотків знижки на перший місяць користування. В тому числі тут є безкоштовні сервери з обмеженнями для гри з вашими друзями. А з промокодом New Year двадцять двадцять три замість одного безплатного місяця ви отримаєте цілих два. Переставайте платити гроші москалям і користуватись їхніми хостингами. Підтримуйте українське. На другий день я знайшов ще одне село, і в ньому був бібліотекар. Я, звичайно, що забрав книжні полички і кафедру, і побіг далі, тому що більше в цьому селищі мене нічого не цікавило. На карті я замітив якесь дивне село. Спочатку я подумав, що воно закинуте, але коли підбіг, то виявилося, що це була підземна фортеця, яка заспавнилася в суперплоскому світі. Коротше, народ, ви напевно не повірите, але я випадково знайшов фортецю з порталом Вент в плоскому світі. Це піз... Да, це фортеця. По-любому треба нарубати трохи книжок. Спустившись звідти, я побачив селище, яке було дуже близько до фортеці. Воно не було особливим, в ньому не було нічого корисного, але я вирішив поселитись саме в ньому, тому що недалеко від нього був портал Вент. Я тимчасово поселився в одному з доміків, скинув там у скриню всі свої речі і зробив початковий генератор кругляку. До кінця четвертого дня я копав кругляк. На п'ятий день я почав будувати свій перший будинок. Основними матеріалами були кругляк та дуб, тому що це були єдині доступні мені блоки, тож я постарався вижати з них максимум. Що це за хуйня? <laughs> Переробляємо його, ребят. Ну, стало, очевидно, краще. Я думаю, нормально, пофіг. На ранок восьмого дня я зніс це непотрібне говно, яке конкретно мене дратувало.
І відволікся від будівництва дому для того, щоб зробити ферму. На дев'ятий день до мене прийшов мандрівний житель, і з корисного у нього були лише паростки дерева джунглів. Поки я шнирявся по світу і лутав різні поселення, я вже знайшов три смарагда, але для саджанця потрібно було цілих п'ять. Тож я відправився в інші селища для того, щоб знайти щось для продажу селянинам. І, назбиравши достатню кількість картоплі, повернувся додому і продав її одному фермеру. Таким чином, у мене вже вистачало смарагдів на покупку саджанця. Нащупав невидимого мандрівника і придбав у нього дерево джунглів. Є, скоро у мене буде більше дерева. На дванадцятий день я доробив свою ферму і висадив моркву, картоплю та пшеницю. Весь тринадцятий, чотирнадцятий та п'ятнадцятий день я закінчував свій дім. <laughs> Класно, значить, портал прийдеться робити тут, вже нічого не поробиш. На п'ятнадцятий день я повністю закінчив свій дім і зробив всередині другий поверх. Добрався до кімнати з порталом Вент, щоб вкрасти лаву для порталу в пекло. Не забагато порталів в одному реченні. Спригнув з фортеці, зробивши небезпечну ситуацію. Слухайте, небезпека моє друге ім'я. І зробив портал в пекло. Довго і нудно пробував запалити портал через загорання блоків за допомогою лави, тому що запальнички в мене не було. І нарешті, коли бог Майнкрафту наді мною змилувався, дошка загоріла і портал в Незер був готовий. Ахіренно, мій любимий біом в пеклі. Вау! Просто вау! Він ще й не законектився, ну піздець. Я вернувся в Незер і, виключивши шейдери, пішов шукати гравій. Знайшов я його дуже швидко, але от шукав свій портал я потім вже хвилин п'ятнадцять. Ммм, як я люблю базальтові дельти, блядь, просто обожнюю. Нарешті, блін, от він. Вернувшись додому, я нафармив вісім кременю і зробив чотири стола лучника. На той момент я щось думав, що буду фармити за допомогою них смарагди, але спойлер, цього не станеться. На двадцятий день я замітив поросят і вирішив їх привезти поближче до себе. Хочете ще один спойлер? Після того, як я закрив їх в цій хаті і один раз розмножив, я ні разу не використовував їх до кінця цього відео. Ей, от би вент, елітри, блін, залутав. Було б так легше грати, але ні, я ще не готовий. Я виділив в одному з домиків місце для двох лучників і нафармив на них цілих дев'ять смарагдів. Вау! На двадцять другий день я попробував позбавитися від слаймів за допомогою факелів, але це не допомогло і я забив на них болт. Вирішив відправитися у подорож, щоб знайти коня і пересуватись по світу набагато швидше. Я знайшов діамантову броню і зніс хатину з кераміки, тому що подумав, що в майбутньому ці блоки мені ще можуть пригодитись. Знайшов селище, в якому були коняки, приручив одного і поскакав додому. Вдома я зробив йому маленьке стойло, щоб він нікуди не дівся.
І на наступний день я повернувся до вирішування проблеми спавну слаймів. Ці зелені чудики мене вже конкретно підзадовбали, від них треба позбавлятись. Вони досі спавняться, я поняв, треба тупо весь чанк перекопати. І поки я забираю spawn rate слаймів, я хочу повідомити вас, що продовження сто днів в суперплоскому світі вийде тільки якщо це відео набере одну тисячу лайків. На двадцять сьомий день бабин город вже трохи підріс, і я вирішив його перекопати. Закінчивши, я викопав підвал в себе під хатою для того, щоб поселити туди селянинів, з якими я би торгував смарагди за овочі. Але того дня на моє село, давайте назвемо його Жмеринка, напали моби, і селяни вирішили сховатись в моєму домі, повилазивши на другий поверх. А... Окей, по-моєму, trade hall ми робимо не в підвалі. Я приніс компостери наверх і дав їм професії. Але на підвал я не забив і привіз туди жителя, якому дав професію коваля, і почав з ним торгувати. Доторгувався до рівня з лопатою і сокирою, але у мене не вистачало на них смарагдів. Тож я пішов наверх продавати фермерам овочі і, трошки поторгувавши з ними, зміг купити собі діамантову лопату та сокиру. Весь тридцять перший день я рубав дерево. А день тридцять другий був ще більш неймовірним, я тупо копав картоплю і моркву. На тридцять третій день я вирішив зробити гуртожиток для жителів, де вони зможуть пити пиво і займатися сексом. З'єднав дві хати в щось одне, не похоже ні на дім, ні на ферму. Привів туди жителів і кинув їм морковочку, щоб вони були ситі і могли займатися сексом. <laughs> Потім я затащив одного з жителів в підвал, дивно прозвучало, і попробував вибити з ним хороший трейд. Ага. Ясно. І що мені робити з цим? Ну, типа, це дуже хороший чар, але по факту він мені знадобиться лише один раз. А смарагдів у мене ніхера нема, тому sorry, але, ну, гострота мені не підходить. Що це за чари, бля? Я не розумію, чому мені так везе. Продуктивність три я все-таки закріпив, про що пожалів потім мільйон разів, дізнаєтесь пізніше. Привів нового жителя, якого я нечайно вдарив, і в нього були завишені ціни, тому прийшлось привезти ще одного. І мені попалася книга на шовковий дотик. Вночі ув'язнив на майбутнє пару зомбі, які ніколи не пропадуть, тому що тримають в руках предмети. Засадив тупо весь город морквою, тому що її найвигідніше продавати фермерам. Картоплю ти віддаєш двадцять шість, моркви двадцять два, а пшениці лише двадцять. Проте в майбутньому з інструментом на удачу три можна добувати набагато більше моркви, приблизно в два-три рази. Але на пшеницю удача не діє, тому найвигідніше продавати моркву. Наступних пару днів я займався тим, що робив нових бібліотекарів, і мені попалася ефективність чотири та удача три. Я довго думав, на який предмет поставити удачу, адже руд в цьому світі і так немає, тому вирішив, що нехай буде на лопаті. Про що пожалів через хвилину, коли почав цією лопатою добувати моркву, і під нею почали ламатися блоки землі. На сорок третій день я вирішив, що пішло воно все в пизду, і відправився зі своїм коником шукати пригод. Знайшов декілька нових поселень, в яких не було нічого цінного, але в один момент відбулося це.
<gasps> Yes! У мене буде стіл зачарування. Да-да-да. Як тільки я знайшов діаманти, я погнав додому, тому що нічого кращого я вже не знайду. Вернувшись додому, я почав збирати моркву і продавати її за смарагди. На виручені гроші я купив коваля кірку і зачарував її на ефективність та шовковий дотик. З новенькою діамантовою кіркою я перетворив лаву у обсидіан, викопав його і зробив зачарувальний стіл. Боже мій, хто б міг подумати, що на сорок сьомий день в мене буде зачарувальний стіл в суперплоскому світі, де нема нічого крім землі, це просто жесть. Скрафтив книжкові полички і зробив місце для зачарування. А, так у мене лазуриту нема, лол. Лазурит в плоскому світі можна отримати за допомогою жителя, який його продає. Він називається Алхімік. Але для того, щоб купити в нього лазурит, його потрібно прокачати за допомогою гнилої плоті. Ну, прикольно, прийдеться робити ферму мобів. Саме так. Після цього я вирішив, що пора робити обіцяну на початку відео ферму мобів. Я покращив свій генератор кругляку і почав добувати ресурси для цієї ферми. Як тільки ресурси були зібрані, я вибрав місце і почав будувати. Боже, я такий Олегофрен, я неправильно збудував ферму і тепер в мене не хватає люків. Та коротше пофіг, просто ще зменшимо платформу на блок та і по всьому. Розливаємо воду, забираємо факели. Бум. Мега крутий майнкрафтер. І все, ферма готова. Тепер треба зробити так, щоб тут не спавнилися слайми, і тоді ферма мобів буде набагато ефективнішою. Я почав скопувати землю, але слаймів було настільки багато, що мені прийшлось вернутись додому і перетворити одного з жителів у броніка, щоб наторгувати собі діамантову броню. Розторгував броніка до штанів і черевиків, але у мене закінчились смарагди. Продав всю моркву, яка в мене була, фермерам, щоб купити половину броні. Тож я вирішив ризикнути і піти викопувати слаймчанки тільки в шароварах і в кросовочках Adidas. Весь п'ятдесят третій і четвертий день я робив так, щоб ці вонючі слайми не спавнилися і не псували мені життя, бля. І не псували мені ефективність ферми. І коли я закінчив, я встав в АФК на наступних декілька днів. На п'ятдесят сьомий день я вийшов з АФК і до мене прийшов ще один мандрівний житель. Василь хто? Василь дебіл, який забув включити запис. Коротше, до мене прийшов мандрівник, і в нього є просто дофіга корисних товарів. Саджанець берези, тростина, насіння гарбуза е, і кавуна. Навіть мох є, коротше, шик і блеск. Я затарився у нього на всі смарагди і моментально виростив тростину. До кінця п'ятдесят сьомого дня я продовжував добувати моркву. Потім я розторгував броніка до максимального рівня, і той нарешті почав продавати нагрудник та шлем. На п'ятдесят восьмий день в Майнкрафт хардкорі в суперплоскому світі у мене вже є фул алмазка. Да.
Після того я виділив одну з хатинок для нового селянина, якому дав професію алхіміка і, використавши гнилу плоть, я підняв йому рівень, щоб він продавав лазурит. Вгадайте що? Я конкретно забив на нього і пішов робити ферму тростини. На шістдесятий день я пішов в Незер і добував там золото, кварц та світлокамінь, ну чисто щоб було, знаєте, на майбутнє. На шістдесят перший день я прийшов нарешті до алхіміка купити лазурит, і ось що сталося. Бля, серйозно? Як ти взагалі заразився? Скажи мені, ти трохи дурачок? Ну, хіба що те заразив маленький зомбі, тоді вже я трохи дурачок. Я посадив його в лодку, щоб він не пропав, і поняв, що тепер потрібно його виліковувати. Для того, щоб вилікувати зомбі-жителя, потрібно зілля слабкості і золоте яблуко. З золотим яблуком все зрозуміло, а для зілля слабкості потрібно було трошки запаритись. Спочатку я попробував виростити грибочок, але він ніяк не хотів рости. Тож я відправився в пекло на пошуки грибів. Вернувся додому і попробував зробити зілля. Палки Блейза треба. Ні! Я повністю забув про них. Ладно, що поробиш, відправляємося знову в Незер. Ага, ага, да-да-да-да-да, клас. Прокопав тунель і, недовго шукаючи, знайшов фортецю. Зробив кімнатку на спавнері блейзів і почав фармити палички. Нафармив десять штук і відправився додому. Зробив зілля слабкості та золоте яблуко і почав процес лікування жителя. Також на мене напала орда зомбі, один з яких був в броні та ще й тримав в руках предмет, що означало, що він ніколи не задеспавниться. Тож я закрив його в одному доміку на випадок, якщо він мені ще пригодиться. На шістдесят п'ятий день почав робити модну наворочену ферму тростини, яку ви вже могли бачити в моєму відео, я заспідранив абсолютно все в хардкорі. Я вирішив, що раз у мене тепер є зілля слабкості, треба заразити фермерів, щоб можна було торгувати морквою по більш вигідній ціні. Оп, зараз будемо заражати, пацанчики. Давай, дружочок, виходь, це твій зоряний час. Є, зомбі на місці. Да, все, зомбі почав заражати жителів. Супер. Я вилікував жителів, і вони зменшили ціну з двадцяти двох моркви до шістнадцяти. Тобто тепер один стак моркви приносив мені чотири смарагда. Непогано. Купив у жителя лазурит і зачарував лопату на тридцятий рівень. Ех, ясно, ну хоч незламність три є. Наступних пару днів я займався всякими тупими справами і вночі освічував територію від спавну мобів. На шістдесят восьмий день я поняв, що у мене все ще є одне зілля слабкості, і я вирішив задіяти його на своїх підвальних жителях. Нормально вообще, що у мене є підвальні жителі? Я привів зомбі, який їх заразив, вилікував і почав скуповувати тупо все, що в них було корисно. Всі лопати, кайла, сокири по одному смарагду, тому що я знав, що рано чи пізно вони знов піднімуть ціни. Ну, паскуди, блін, що з них взяти? Паралельно почав розторговувати бібліотекаря, щоб він почав продавати скло. Цей мужик на наступному рівні вирішив продавати продуктивність три за один смарагд, в той час як мій інший житель з продуктивністю навіть після зараження продавав її за п'ятнадцять. Пам'ятаєте, як я відмовився від гостроти п'ять і закріпив продуктивність три? Саме так, я долбай. А, а цей кентік не хоче продавати якісь нові книги? У мене тепер три трейда на продуктивність.
Ага, тобто скла в тебе не буде, да? Я тебе поняв, житель, ти в курсі, що те смердить гавном? Я почав розторговувати іншого бібліотекаря. У нього попалась також невагомість чотири і полум'я для луку, що цілком непогано. Але найбільше мене порадувало те, що я таки зміг виторгувати у нього скло. Ура! Скло! Полум'я, невагомість, клас, клас, супер. Все, тепер ми можемо, знаєте що? Зробити ферму заліза. Але не просто ферму заліза, а ферму заліза Каспера Холи, друзі, ви собі уявляєте взагалі? Каспер каже, що для ферми потрібен один блок піска душ. Ну ладно, погнали шукати. Заодно нарубаю дерево, яке не горить від лави, бо не дай Бог в мене загоряться люки на фермі, я буду дуже злий. І я потратив дофіга часу, щоб знайти пісок душ, і знаєте що? <gasps> У мене був пісок душ! Я продовжую будівництво ферми заліза Каспера Холе. Привів жителів за допомогою ліжок і так само привів зомбі. Оу. Добрий день. Ви невчасно тут, ви тут поки що ще не потрібні. Каспер Хола сказав, що ферма ще не закінчена поки що. Треба щось написати приємне для Каспера за таку чудову ферму. Містер Голем, ви будете мішати фермі, вас треба ліквідувати. Ну і все, ферма заліза Каспера Холи готова. Туторіал на ферму заліза українською я залишу в описі. Я встав трошки в АФК, щоб пофармити залізо і заодно ресурси з ферми мобів. Воу, нормально. Каспер Хола, дякую за таку ефективну ферму. Ні, серйозно, дякую. Потім я вирішив, що треба збудувати мою улюблену ферму жителів. Коли я майже закінчив ферму, я згадав, що я в суперплоскому світі, не дивуйтеся, трохи такий, знаєте, з привітом, і що я не зможу зробити механізм по відводу жителів через вагонетку, тому що я завтикав і ферму треба було робити на два блоки вище. Спочатку я поставив драбину, тому що селяни можуть по ним підніматись, але я забув, що вони спавняться маленькими і не можуть лазити по драбинах. В цей момент, от просто ідеально, появився мандрівник, який продавав ламінарію. Тож я почав робити імпровізований водяний ліфт, щоб вони піднімались по ньому, і потім ще один потік води зносив їх в зону, де я зміг би їх садити в вагонетки. Перевірив, щоб все працювало, і ферма селянів була готова. На вісімдесят другий день я вирішив огородити свою територію стінами, щоб в майбутньому перетворити це село в круте містечко з замком, красивими доміками і так далі, але це вже для наступної серії. Тож весь день я рубав дерево і на вісімдесят третій день почав робити розмітку. Поняв, що в мене достатньо багато дубу, тож я зробив стовпи висотою в п'ять блоків. На дуб я вирішив додати березові кнопки, тож мені прийшлось зробити плантацію берези, нарубав пару стаків, скрафтив кнопки і поставив їх на кожен стовп з двох сторін.
Також я зробив новий генератор, на цей раз він робив камінь, а не кругляк, і простояв якийсь час, копаючи його, тому що з нього я планував зробити стіни. Коли блоки були готові, я переробив їх на каменерізі у паркани з кругляку та кам'яної цегли і почав робити основну стіну. Тепер, коли стіна повністю заповнена, у кожній секції я ламаю по сім блоків. І тепер, щоб стіна була не така монотонна, ставлю заборчики з кам'яної цегли. Стіна все ще виглядала як повне говно, але у мене появилася ідея додати зверху елементів чорнокаменю. Нарешті стіна повністю готова. Тепер мене точно не будуть турбувати галімі моби і слайми. Це, це просто прекрасно. Ми потихеньку доближаємося до фіналу. Якщо ви додивились до цього моменту, то напишіть в коментарях, скажімо, слава Україні! Чом би й ні? На кожне слава Україні я відповім героям слава, майте на увазі. На дев'яносто другий день один з селянинів, які раніше жили в гуртожитку, який я розпустив, коли зробив ферму жителів, рандомно взяв професію мечника. Це наштовхнуло мене на бажання зробити собі діамантовий меч. Тож я почав прокачувати його, але мене відволік мандрівний житель. В нього не було нічого цікавого, і тому на наступний день я продовжив прокачувати мечника. А, коротше, в мене був виключений запис, тому що, ну, я тупо нічого не робив. І тут появився цей мандрівний житель, буквально через два дні після минулого. У нього тут акації продаються, тож це добре, у мене стає все більше і більше блоків для будування. Я купив у нього чотири саджанці акації, дванадцять грибочків для майбутніх зіль слабкості і навіть тридцять шість рожевих барвників. Чисто щоб було, знаєте, може пригодиться. День дев'яносто п'ятий. Висадив саджанці акації і вирішив потихеньку апгрейдити своє село, Жмеринку. І почати я вирішив з доріг, ну, тому що любий нормальний президент повинен піклуватись про дороги, правильно? Для доріг я вирішив використовувати гравій, камінь та кругляк, тому я відправився в Незер на пошуки гравію. Знайшовши його, накопав декілька стаків і повернувся додому. Старі кончені стежки мені треба було ліквідувати, і, як виявилося, найзручніше це робити блоками слизу. Як тільки старе гамно було знищено, я почав робити розмітку, де будуть знаходитися нові стежки. Також, якщо вас усе відео цікавило, що це за блоки, то це я на початку гри поставив їх, щоб тут не спавнилися слайми. Але воно виглядало настільки огидно, що більше я цього не робив тупо ніде. Тому зараз, на дев'яносто сьомий день, у мене таки дійшли руки, щоб забрати цю огидну штуку. Я не знаю, що це за прикол, але пройшло три дня і заспавнився ще один мандрівний житель. Я не знаю, що це, але куплю, може пригодиться. Вночі я закінчив з розміткою і почав будувати стежки.
Слухайте, а виглядає доволі непогано. Коротше, для того, щоб стежки були більш об'ємними, я добавлю в деякі місця сходи, ніби, ніби це такі ями, поняли? Я, звісно, президент роблю дороги, але, ну, блін, не настільки ж ідеально. І також кам'яні кнопки, ніби це каміння розкинуте. Попри стежку добавимо такі ліхтарики. Да і в принципі все. З дорогами покінчено. Вау, це виглядає як якийсь тропічний рай. Це хороша ідея, можливо, в наступній серії я висаджу попри стіни всякі дерева, і зовні буде виглядати, ну, дуже красиво. А вибіг за межі свого містечка я не просто полюбуватися краєвидами, а забрати порох з ферми мобів. На рахунок пороха, то рекомендую подивитися відео про те, як я будував блок Петра Порошенка. Це дуже смішна штука. Так от, порох мені був потрібен, тому що наступив дев'яносто дев'ятий день, і я почав підготовку до вбивства Ендер Дракона. Я скрафтив собі фейерверків на випадок, якщо знайду елітри, купив у алхіміка дванадцять ендерперлів, зробив з них очі енду, поглянув на фортецю і ліг спати. Можливо, востаннє, хто знає. День номер сто. Не гаючи часу, я відправився до фортеці. Піднявся по воді і добрався в кімнату з порталом. Народ, це портал Вент в суперплоскому світі. Це просто, це в голові не вкладається. Трохи постояв над порталом, подихав, зібрався з духом і пригнув. Я появився в коробці з ендерняку, почав викопуватися нагору і зразу виключив шейдери, щоб вони мені не заважали. Вибрався на поверхню і почав зносити кристали. Як тільки всі кристали були знищені, почав стріляти по дракону з лука. Декілька проблем було, але я з ними справився. А, ні-ні-ні, ні, тільки не це, йди нахуй звідси. Та давай уже спускайся, що ти там робиш, блядь, дракон. Давай, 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 yes! Це вже другий дракон, якого я вбив в хардкорі. Яєчко, йди до мене. Ну і погнали за елітрами. Я побудував сходи до порталу, телепортнувся і опинився на маленькому острівку. Слава Богу, він був не дуже далеко від основного острова, тож я викопав собі пару блоків і побудувався до нього. Вирішив збільшити дальність промальовки чанків і моментально знайшов е, місто Енду. Ні, сто перший день наступить через дві хвилини. Я міг знайти елітри на сотий день. Прикиньте, як це було би прикольно. Давай, ну. Ні, в мене блоків нема. А-а-а! Ну то все, я вже не встиг, це вже без шансів. Ну все, все, сто перший день наступив. Та попади в мене вже, йоп твою. Дякую. І... Та-дам! Я запізнився буквально на сорок секунд. Ну це капець обідно. Я вбив пару шалкерів, вернувся додому і облетів своє містечко на елітрах. Дякую за перегляд, всім пока.